Добрий ранок, добрий ранок. Друзі, сьогодні у нас нова рибалка, і зараз дуже-дуже швидко я все розповім. Учора ввечері ми закормили декілька точок для того, щоб сьогодні з самого ранку ми швидко о п'ятій приїхали, швидко завезли наші наживки з нашою привадою, тому що вночі ну дуже-дуже холодно, тому ми вирішили, щоб не ночувати, з вечора нагодувати і зранку є декілька годин, щоб, щоб половити. Ми також сьогодні продовжуємо тестувати ті привади, які будуть випущені в двадцять шостому році. І як я вже казав, коли ми щось тестуємо, обов'язково поруч іде те, що ми вже давно протестували, те, що є в продажу, це ті наживки, наживки або монтажі, які вже перевірені. В даному випадку на всіх вудках стоїть Віагра. Ми знаємо, що і коли ми тестували, і вже в цьому році риба гарного розміру на неї клювала. А це дуже важливо, коли на те, що ти створив, клює риба великого розміру. Чому? Тому що велика риба, вона вже обережна, хитра і, як я завжди казав, нічого, ну, що попало, в рот не бере. І коли е, я ловив віагру, там був короп там, за десятку, е, це каже про те, що це викликає зацікавленість у такої риби. Мені б дуже б хотілося, якщо у вас є декілька секунд, написати в коментарях, якого трофея вам вдавалося впіймати на віагру. Якщо є бажання і є пару секунд, напишіть. Мені е, насправді це дуже цікаво. І може ви мені щось порекомендуєте, е, з якими б смаками, в яких кольорах ви б хотіли б е, побачити віагру в наступному році. Ну, а зараз у нас вудки е, закинуті. Три вудки в нас е, для ловлі самого дна. І одну е, вудку на всяк випадок е, затягнемо на товстолоба. І будемо чекати.
Так, ну що, на коропа снасті в воді, а ця яскрава, велика з кексом планктон відправляється за товстолобом. Так, ну що, хлопці, розпочинаємо полювання на трофея. Так, щось дуже швидко. Хтось тут або зачепив, а х-, або ковтнув нашу віагру. Може бути, що тут карасик, але тут, якщо сідає карасик, то це карасик такий десь п'ятсот-вісімсот грамів. І саме чудне, що е, такий гарний карасик, супер карасик, він е, дає більше розочарування. Тому що якщо я е, ловлю на другому ставку, у мене такі карасі не клюють. А тут такий величезний карасик е, розочаровує, тому що тут ми полюємо е, за другою е, рибою. Ну, що поробиш? Так ми створені рибалки. Якщо ти виїхав на щуку і клюють окунці, ти такий, е, де вони взялись? А якщо ти виїхав на, на окунця і клюнув такий більше ста п'ятдесяти грамів, ти такий супер. Дуже-дуже часто в мене було, як ви, ну, ті глядачі, які давно мене дивляться, пам'ятають, що я багато років ловив виключно хижака. Так от, пам'ятаю, навіть на тренуваннях, перед змаганнями, такий ходиш, шукаєш ту щуку, шукаєш, тільки клювання є. І там окунь може бути там п'ятсот-шістсот грамів, і ти такий, ех, розстроївся. А коли ти йдеш на окунця, і там клюють такі тридцять, сорок, п'ятдесят грамів, і якщо клює там двісті грамів, о, це такий супер. Ну, Тим рибалка й цікава, що ми собі малюємо якусь там е, картинку, і якщо вона не відбувається, ми розочаровуємося. А якщо відбувається, ми раді. А буває таке, що ще більше, ніж ми, ми собі уявляли. Е, люблю рибалку. За це люблю рибалку. Ще є поруч таке цікаве місто. Цікаве місто. Ну, ми, що ми бачимо? Ми <laughs> бачимо корчі. Там, де я ловлю такі ж корчі під водою, як з цим боротися, не розумію. Короп, який живе в цьому ставку, він навіть всі корчі пам'ятає, тому що коли ти його тягнеш, ну від, він йде як додому в ці корчі. І ну, навіть, може, взимку зробимо кладочку. Тут в одному місці є кладка, дуже зручно, але і там сходить риба. Так, ну що, огляд території знову зробили. Нічого тут не вийде. Клювання ми тут отримаємо, але рибку не достанемо. До речі, хлопці, хочу розповісти ще раз про Віагру. Віагра дуже крута насадка, але якщо ми е, будемо виключно без підгодування її використовувати, шансів піймати буде небагато. Віагра круто працює е, поряд е, з класним підгодуванням. Це може бути кекс, дабл кекс, це може бути будь-який корм в годівницях. І Віагра – це та насадка, яка повинна бути поруч з підгодуванням. Ну, клювання, клювання, хлопці! Так, ну, хтось невеликий. Ви ж пам'ятаєте, саме важливо на рибалці, щоб що? Щоб руки пахли рибою. Якщо риба гарна, вони пахнуть, якщо невелика, то вони воняють. <laughs> Так, а ну, хто там в нас?
Хлопці, це той карасик, про якого я казав. Дивіться, який просто крутезний. Просто крутезний. Віагра наша. Ех. Монстр. Монстр. Ледь в руку влазе. Так, зараз ми покажемо. Так, а на вудку так, такого замандулити. Це вообще крутяк. Ну що, біжи. Руки пахнуть. Про Віагру ви пам'ятаєте, да? Дуже важливо, щоб поруч було підгодування і повідець був не більше десь, чим сантиметрів десять. п'ять, сім, максимум десять. Є смачне підгодування, є яскрава смачна Віагра, і цей дует дає, в даному випадку дав громезного карася. О! Слухайте, хлопці, тільки-тільки завезли. Ух ти! Ух ти! Друзі, це не карасик. Послухайте, це саме швидке клювання, яке в мене відбувалось на таку снасть. Слухайте, це гарна риба, просто <laughs> гарна риба. Пройшло максимум дві хвилини. Там хлопець іде в корчі, які на тому березі. Але, але, туди ми його не пустимо. Ну, подивимось, чи тут він нас обдурить чи ні. Гарнувата рибка. І я бачу, що він... Там ще є одні корчі. Іде він туди, але ні. Ой, наверх вийшов. Зараз хоч би вудки не переплутав. Ну як він так знає, йде в корчі? Дивіться, йде, йде по самому верху. Йде в корчі. Я не пустю тебе в корчі.
Так, тут корчів немає. Він іде швидше, ніж я кручу. Так, хто тут? Так, це у нас коробчук. Іди, іди. Що він творе? Що він творе? Переплутав одну вудку, ну нічого. Ви бачите, йде в берег. Гарний, сильний. Потужно бореться, потужно, потужно. Боїться підсаки. Не можу взяти, не можу взяти. О, який гарний! Віагра the best! Це не трофей, але дуже-дуже красивий. Слухайте, це клювання. Таке швидке клювання, це капець. Ой, так, все, все, все. Давай до тата. Так, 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 так. Давай. Що Віагра наша творе? Це впевнена п'ять плюс. Просто дивіться, яка спина в нього огромезна. Так, відчиняємо. Давай додому. Додому. Красавчик! Слухайте, оце красавчик. Я вам хочу сказати, на цю вудку я тільки що витягнув карася. І є така думка в мене особисто, якщо на точку став карась, е, крім карася там нікого не буде, тому що велика риба не, да, не дає можливості зайти е, дрібну, дрібній. Я витягнув карася півтори-дві хвилини максимум і клюнув на Віагру карп. Ну капець, капець. Це спрацювало те, що ми з вечора підгодували, і за ніч рибка підійшла. Ну подивимось, рибалка вже точно відбулась. Настрій класний.
Хлопці, сонечко тільки-тільки піднімається, а в нас вже дві риби. Обидві гарні. Карасидло і класний коробчук. Просто клас. Зараз піднімає сонечко, буде трохи тепліше. Є таке відчуття, що ще хтось клюне. Ну, подивимось. Дуже круто, круто, хлопці, коли є такий човник. Звісно, коштує він, він дуже-дуже багато. Не кожен, на жаль, може собі дозволити. Але коли він є, відсоток того, що ви половите гарну рибку, дуже високий. Човник допомагає, по-перше, бачити рельєф, бачити рибу. І саме головне, те, що якщо вам сподобався рельєф, ви точно можете нагодувати точку і саме в ту точку завжди класти свою наживку. І от ця точність, вона дає крутий результат. Як я вже казав, з вечора ми човником накормили точки. І зараз саме в ці точки завозимо нашу наживку. Човник нам дали наші друзі, компанія Навіоніка. І якщо вдруг у вас є можливість, звісно, я дуже б рекомендував, тому що рибалки з човником, вони круті. Ви бачили, хлопці? Ви бачили? <laughs> Таке відчуття, що я спровокував його.
Я такого ще не бачив в своєму житті ніколи. Я за це і люблю рибалку, що я просто подивився, що трохи не так натягнута волосінь. Через секунду. Просто через секунду. Так. Це не карасик. Це не карасик. Десь відсотків на дев'яносто я впевнений, що це коробчук. Ну, подивимось. Ну, ну це щось неймовірне. Просто неймовірне. Так, ага, ага. Та ні. Так, ну що, давай, давай підсаку, подивимось, хто тут. Так, а ну. Зараз перед підсакою почнеться. Да. Невеличкий, але дзеркальний. Так. Ну що? І тобі наша Віагра подобається. Так, а ну давай за дідом або за бабою. Геть! Клас. Швидко. Хай малий, але швидко, емоція, адреналін. Оце світанок, оце світанок. Хлопці, ну от, а ви давно таких монстрів карасів ловили? Ну просто монстр, просто монстр. А є ще хтось більше, як, ніж ти.
Карась, короп, дзеркальний коробчук. Знову карась. Оце ранок, оце ранок, це супер ранок. Ой, жалко. Ще годинку і на роботу. Слухайте, ну така ловля пройшло близько двох годин, чотири клювання, один гарний короп, монстри карасі. А! О! Ого! Хлопці, до нього далеко. Моножилка, це кабан. Хлопці, це кабан. Слухайте, ну, треба його взяти. Дуже, дуже треба. Ой, хоч би не пішов в корчі. Так хочеться його взяти. Іди, будь ласка. Ви бачите, йде. Кудись йде, він знає, куди йому йти. Там зачепив за вудку. Так, ну що. Невеликий, але дуже шустрий. Сьогодні прям дуже шустрі вони. Дуже потужний. Цей хлопець повен сил. Повен, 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 повен. Віагрочка наша. Давай ми відпустимо. Слово даю.
Не просто, не просто його взяти. І ви бачите, такий кіл п'ять-шість, але не можемо його взяти. Є! Зараз для інтересу буду важити. Е, глазами бачу, що не монстр, але настільки сильний і не здається. Так, зараз, щоб не травмувати, зважимо його з підсакою, а потім окремо підсак. Так. Слухайте, невеликий. п'ять вісімсот з підсакою. І зараз окремо підсаку. Якщо б він зійшов, я б дуже б розстроївся. Дивіться, який красивий. Красень, просто красень. О! Так, ну що, п'ять вісімсот. Зараз зважимо підсаку. Так, сімсот. Ну, чиста вага п'ять сто. Но достойно, достойно виборював свою свободу як справжній українець. Достойно. Друзі, ну що, буду збиратися їхати додому. Я не пам'ятаю, коли за дві години е, можна було налупити стільки риби. Крутий ранок, крута рибалка. Е, нема чого ще коментувати, ви сам, самі все бачили. В кінці, як завжди, <laughs> хочу сказати, з вами був Юрій Петраш. Я дуже хотів з вами поділитися цим задоволенням, яке отримав сам. Ну а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному випуску.